Олексій Карпенко показує дорогу в селі Бугаївка, що біля Полтави. Зі слів місцевих, ями та тріщини на ній утворилися тому, що майже два місяці через населений пункт курсує великогабаритна техніка.
У нас тут бурові, і відкрили нову бурову вишку, і через село їздять дуже великі машини, фури. О, да, навіть більше, ніж двадцять, бо вони одна за одною, особливо ночі, і в нас повністю розбили дорогу.
двадцять фур за день їздить?
Та, якщо і не більше. Я не знаю, тонаж яка фури, але зверху ще стоять і трактора, і якісь домики вивозять, що воно дуже важке. Там видно, навіть оце по асфальту видно, що колеса отак про нас проламали асфальт.
Буровики, коли їхали під селом, хати, хати, в мене в хаті тріщина пішла. В середині лопнула між перестінками. До цього, тому що коли машина їде, стекла, ну, їде п'ять метрів від этого. Колію, колію продавили посередині, колесами продавили.
Розбита дорога не лише в самому населеному пункті, а й та, яка веде до села. Вона сполучає Бугаївку з іншими селами та Полтавою.
Розбили вже все, розбили вже далі нікуди. Вже як водій скажу, що їхати не хочеться навіть виїжджати з дому. Як спомниш про цю дорогу, то не хочеться навіть виїжджати. Ну як треба, так їдеш. Ну що, і колеса лопають, і, і відпадає днище там. Ну, ну, не можна їхати. Це вже, я думаю, якщо так нічого не робитимемо, це буде кінець.
Визвала скору. Давлення двісті двадцять не можу збити. Позвонила, я думала, там проінструктуюся, що бо в мене ж таблетки є. А вони кажуть, ні, ми в- до вас приїдемо. Ждала скору півтора часа. Приїхав мужчина, врач, мужчина і каже, до вас доїхати нельзя. Вас, каже, больних одвести нельзя, бо ми загубимо вас дорогою ще.
Дорога в самому селі підпорядкована міській раді, а та, що сполучає село з іншими населеними пунктами та Полтавою – агентству місцевих доріг. Бо це дорога місцевого значення, розповів староста Віталій Дзямка. Каже, зверталися до обох відомств, однак результату поки немає.
Постійно листуюся із агенцією місцевих доріг, і з нафтовиками, і е, з усіма можливими станціями пишу листи. Напевно, вже понад тридцять листів було написано е, і на профільні комісії. Дуже сподіваюся, звичайно, дуже сподіваюся, що депутатський корпус візьме цю проблему на свій розгляд і вирішить позитивно, тому що ми частина Полтави.
І до міської ради, так? Дорогу відновлюватимуть, якщо будуть гроші, повідомив керівник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
Численні звернення, звернення мешканців, не тільки по селу, селу Бугаївка, І, і ще по селам, які у нас є в громаді, ми враховуємо, плануємо. Але е, найгірший стан доріг – це ті дороги, які належать агентству місцевих доріг. І в тому році відбувалися ремонтні роботи по співфінансуванню. В цьому році, якщо буде співфінансування, ми врахуємо чисельні звернення мешканців і разом, ну, агенція місцевих доріг, якщо будуть кошти, будуть їх відновлювати.
У агентстві місцевих доріг пояснили, що грошей на ремонт дороги місцевого значення зараз немає.
Законом України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік не передбачена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах. З огляду на вищезазначене, у дві тисячі двадцять п'ятому році відсутнє фінансування із Державного дорожнього фонду на ремонт та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення Полтавської області.
Елла Трубієнко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.